Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу показати, як захистити лаванду від вимерзання в зимовий період. У нас тут досить таки величенька плантація лаванди, бачите, цілий ряд лаванди, близько 100 кущів, але в минулому році частина не перезимувала. Ось бачите, вона цвіла а в цьому році взагалі аж допізна, до листопада майже місяця, але бачите, з весни частина не перезимувала і приблизно половина вимерзла. Хоча попередні роки вона не вимерзала. Але попередні роки, в довоєнний період, ми робили дещо із нею, щоб вона не вимерзала. Чого ми не зробили в минулому році, того що були у нас тут інтенсивні бойові дії. Бачите, он по лісосмузі видно, побита снарядами. І ми не змогли захистити лаванду. От як вона росла, так вона і пішла в зиму, і половина залишилася, ну і близько половини, на жаль, не перезимувала. Навесні будемо насаджувати нові рослини. Тепер, друзі, поясню, як розвивається лаванда. Справа в тому, що захистити лише кореневу систему лаванди цього недостатньо. Якщо корень просто залишиться, а надземна частина загине, то відростання нових пагонів із кореня не буде. Отут от поруч з лавандою у нас росте інжир. Інжир більш примхливий, ніж лаванда. Лаванда витримує достатні морози, надземна частина, а інжир уже гине при мінус 15, мінус 17, практично гинуть повністю рослини. Ми його укриваємо на зиму. Але якщо навіть верхня частина вся інжиру загине за зиму, то із корня відростуть нові рослини. В цьому році так і сталося, що ми його не укрили, вся верхня частина вимерзла, але з кореня нові пагони до 2 метрів повиростали. У лаванди так не відбувається. Якщо загине верхня частина, надземна, з коренів, не буде вона відростати. Відростає нові пагони і листя відростає лише із тої частини, із одерев'янівшої такої от рослини прикореневої над землею. Тобто з оцієї частини стебла відростають нові пагони. Прямо з кореня вони відростати, на жаль, не будуть. А якщо будуть, ну це можуть бути лише тільки поодиничні рослини. З корені можуть відростати тоді, коли вся рослина жива, от тоді можуть нові пагони відростати від кореня. Якщо ж рослина з якихось причин вимерзла, то от бачите, у нас тут повимерзало, і з кореня Ми не бачимо жодного пагона не відростає. Отже, який висновок? Що ми робили раніше до війни і чого ми не зробили в минулому році? Раніше ми завжди підгортали лаванду. Справа в тому, що в процесі своєї вегетації лаванда витягується. І оця частина, яка була пригорнута землею, через рік, через два вона стає вищою. І вона більш вразлива морозами і такими холодними вітрами. Для того, щоб цього не відбувалося, потрібно пригортати землею. Отак з усіх сторін пригортати на 15, на 20 сантиметрів. От як ми тут от зробили, бачите, треба рослини підгортати землею з усіх сторін. Ну, дехто робить ще під агроволокном, закутує рослини. Ну, якщо у вас перезимує оця частина прикоренева, хоча б верхніх 15 сантиметрів стебла буде в землі, вона нормально перезимує, нормально відновить вегетацію. Тому от робіть так, щоб у вас лаванда не вимерзала, щоб вона вас радувала гарним цвітом. В цьому році ми, бачите, навіть там, де незначною мірою, ну, є такі рослини, де, бачите, якісь ознаки життя ще подавала вона, то ми її пригорнули. І віримо, що на цей раз вона гарно перезимує. Потім з весною ще докупимо саджанців, досадимо ті місця, де не вижила. Ну, а так у нас лаванда дуже гарно квітувала і радувала багатьох людей, наших друзів, які приходили до нас в гості. От така рекомендація, друзі. Тобто просто-напросто землею підкидуйте з усіх сторін лаванду, ваші кущі, щоб цей пагорб був, ну, якомога вищий, а навесні ви його трошечки можете потім розгорнути, і лаванда в більшості випадків добре буде перезимовувати. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей. Хай вас усіх рясно благословить Господь.